Як, як можна, ну, так класно вміти це подавати? І, ну, а й от знаючи ці прийоми, я не перестаю захоплюватися жінками, наскільки вони крутезні в цьому плані.
Мне кажется, что в СНГ грядет какая-то война полов, потому что мужчины все травмированы, естественно,
Зразу починається, що зі звинувачення, такий от мікро, да, тейк, або цеплялочка. Мужчини всі травмовані, всі, вона зразу бере і обобщає, всі травмовані для неї. Вона вже апріорі буде бачити кожного чоловіка, буде дивитися через призму травми. Знову ж таки, що означає травмовані, абсолютно незрозуміло, тобто немає ніякого розширення, просто є вброс, і це те, що в неї в голові. Тобто насамперед вона вговорює це в себе. Кожен раз, повторюючи одне й те саме, вона це вговорює в себе. Вона не бачитиме перед собою е, людей, е, мужчин адекватних. Вона буде бачити тільки травмованих, тому що вона буде помічати її підсвідомість, свідомість буде підмічати ті деталі, які будуть формувати оце переконання, що всі чоловіки травмовані. Хоча, знову ж таки, це суб'єктивно. І величезний, превеличезний відсоток її чоловіків, які поняття не мають, що означає травмованість, тому що я думаю, що вона навіть не до кінця його не сформулює, це розуміння.
насмотрелись Арсена Маркаряна, и теперь
Арсена Маркаряна надивилися. Ну, понятно, типу, що Арсен Маркарян е, такий якийсь продвинутий тип, чи прям е, Ісус в світі чоловіків, чи що. Ні, він один із мільйонів типів, які розказують одне й те саме, і в кожному інтернет-просторі є такий чувак, який трактує одне й те саме. Його те, е, ідеї не нові, його ідеї не якісь там сверх суперпопулярні. Та він епатажний там чи скандальний, ну знову ж таки, він робить свою роботу, він привертає до себе увагу. Не виключено, що навіть ця подружка — це є просто реклама його ж. Його ж.
а, не понимают, как вот перед ним женщина не будет на задних лапках ходить, да, а девушки просто
Та ніхто не хоче. От, до речі, от вона от проговорює своє бачення всього. Тобто вона перше каже, мужчини травмовані, друге, що є якийсь ідол в чоловіків, на якого вони рівняються. Третє, що жінка має ходити на задніх лапках. І це все ж її, її світогляд, її сприйняття. Це той фільтр, через який вона буде все своє, ну не все, окей, якийсь може проміжуток часу, спостерігати, дивитися на процеси і жити от в такому, такій реальності, яку вона зараз озвучує.
начали больше ценить и любить себя.
А, і вона така, мужчини травмовані, дівчатки почали більше любити себя. <laughs> Дуже односторонні. І такими, знову ж таки, я не можу заборонити їй так мислити, тим більше, що я теж голос за кадру. Проте, ну, враховуючи всі це, вона сама в себе ампутує можливість бути в перспективі, зустріти адекватну людину, тому що вона свято вірить в тому, що в ній немає проблеми.
Що, а проблеми є в кожній людині, недоліки є в кожній людині, всякого говна вистачає в кожній людині. Ну ні, ми розуміємо, що мужчини заражені тіфом, інформаційним тіфом, яких бачать аб'юзери в жінках, тільки ту, яка має на ципочках ходить, каже, що вона просто освобождається, уверенності прибавляється. І тим самим одну ком- е, групу людей вона робить ворогами, а другими жертвами, святими, тому що вона искренне, я впевнений, не розуміє, а чого? Чого ж при їхній, їхній, її еволюції свідомості і вольності мужчини не сприймають це так, тому що вони травмовані, як сама ж вона і каже.
Вот, у них повышается уровень норм, потому что они все больше могут себя сами обеспечить, да. Я думаю, что это скоро реально закончится уже какой-то <laughs> очень интересной историей.
Е, Якщо так називати, війна, все, там оце всі теж, знову ж таки, речі, які, ну, несоизмеримо, просто люди, я думаю, п- вже не знають, що таке значення того чи іншого слова, і коли вони, а вона теж призиває свого роду аудиторію до, е, і вербує зараз людей в свою армію, і тим самим формує армію опонента, коли вона так говорить, якщо вже ми говоримо воєн, воєнними те- термінами. І Е, знову ж таки, як завжди, жінка ця, ладно, тут зараз це буде зайве, в общем-то, не треба воювати, взагалі навіть приміняти такі терміни до чоловіків і жінок, тому що все це абсолютно, ну, несоизмеримо. І коли вони це називають так, то а чи ви готові до того, що реально може відбутися, і що є за словом війна, які речі там лежать в основі цих, цього всього? Тому я би все-таки рекомендував би, знову ж таки, хоча чи маю я право на таке, звичайно, маю на своєму YouTube-каналі, мені ще похую, що я кажу, але я, я чітко розумію, що я кажу. <laughs> Це те, що треба все-таки трошечки пам'ятати про те, що кожне слово в своїй за звуком лежить е, значно більше. І якщо воно названо, ти даєш тому ім'я, то треба бути готовим до того, що до тебе прийде, і те, що лежить за словами, тобто, що є в основі як дій матеріальне. Але ця пані навряд чи е, усвідомлює те, що вона зараз говорить.
Что думаете, куда это приведет?
Я думаю, що тобі треба, а, перестати всіх е, об'єднувати одною якоюсь думкою, ідеєю про те, що... Коротше, перестань дробити людей на хороших і поганих, перестань вговорювати, що з чоловіками щось не так, а з дівчатами все так, тому що не так і з тими, і з тими. І одночасно і так, і з тими, і з тими. Все залежить від того, хто дивиться. І е, Все. І буде вам всім щастя.